Короче, квасолю закрила, томат закрила. Три літри пішло на квасолю, трьохлітрову і літрову баночку закрила. І ще пів літри залишилось на попить. Але томат зовсім не такий, як влітку. Густий-густий. Ну і тепер на хозработи видвинулася з кухні. Вечерю ще не готувала. Значить, Вовочка скороде, що скороде? Бо дерева ж. Дерева, хто ж думав по новий огород розводить. Насадили ж дерев, а тепер навколо дерев там поїхав, там об'їхав, і кругом понагрібалися, як валки, як кучки. І доводиться тепер ті бугри е, розкоражувати, а там, де ямки, туди згрібати. Ну і стелимо вже ось те, ось те, не знаю, як його назвати. Воно і не агроволокно, воно і не клійонка, ну більше схоже на клійонку. Те, що я купляла під часник і під цибулю. Першу полосу трішки кинули вже, щоб намітити нам, де воно буде. Кирпичами ось попридавлювали. Зараз Вовочка отам доскороде. Постелимо другу таку точно полосу поруч. І тоді вже будемо присипати. Земля що пух, да? А? Мовчить. Кричить, я казав, буду лопаткою копати. Ініціатива наказуема. Сам же знайшов тракторця. І тепер сам возмущається, що йому треба тепер оці бугри розета розкоражувати. А тут захватив ще далі, ніж показали. Почав ось тут близенько, так як показали, а туди захватив далі, а там бур'ян сухий стояв. Ой, злиться капець. Кричить, на следующий год буду копати, не треба мені ніякі пахачі. Кажу, ну-ну. Ну-ну. Здоров'я немає. З кожним годом все не мальчик. Он. А возмущається. Все стелимо. Ну, нахльост одна на одну і земелькою присипать. Або кирпичі вистлать. Є ще кирпичі, можна і кирпичі заставити. А можна землею.
Все, постелили друге полотно внахльост на перше. Я позагрібала отам край, а тут край. Оце ось трішки і з тої сторони частку. А Вовочка тепер загріба той край земелькою. Прямо так холмиком. Ну, а посередині не знаю. Мабуть, що докладемо ще кирпичів, щоб чистіше лежали. І будуть, мабуть, кирпичі посередині. І це тут буде у нас часник, цибуля голландська і цибуля фіолетова. Вітер страшенний, робити не дає взагалі. Вириває, зриває, задуває, тільки примітимося, тільки поклали, вітер подув, а воно як парусом, воно десятиметрове, довге ж. <clears throat> Надувається як парусом і все. Ну нічого, вже трішки залишилось. Так, все, Вовочка скороде далі. Я забрала лопату <clears throat> і мандрую. Все, латка під часник і під цибулю готова. Ось така грядочка буде. десять метрів, ну і два метри, грубо кажучи, завширшки. Воно трошки менше, ніж два. Два метри це по метру кожне полотно. Ну, посередині ж воно йде внахльост, а там по самі крайні ячеєчки позасипалося земелькою. Так що менше, звичайно, трішки. Трішки менше, метр з чим-то, мабуть, вона вийшла в общій сложності ширина, якщо не рахувати те, що засипалось. І десять метрів довжина. Отак от. Все. Грядочка готова. Тато нас скороде. Зараз однесу лопату. Ой.
Розгрібає валки. Ну, ну я ж кажу, що от, от, пожалуйста. Як ішов понад деревом, тут край не дохопив, отут, там, щоб дерево не зацепити, і воно так і іде якось воно з полосами все. Так. Саме головне, що трояндочки не покоцали, і там виїхав якраз чітко колеса. Ось дивіться, який бугор, ну на відео не видно. Ось тут така як яма зробилася. Ось тут бугор. У нас навпаки, отут завжди яма була. Це він тобі яму загорнув, поняв? У нас тут завжди яма була, помниш? А тепер, бачиш, нема ями. Що? Укропчик? Не знаю, нет, наверное. Волки. Волки, оце він тепер хоче все позашкрібати. А проїхав колесами якраз вон одне колесо йшло, іде. І отут, мабуть, да, друге. Виходить якраз там між ельвангерками, тут і поміж трояндами обидва колеса. Оту латину знімали, запускали сюди тракторець. Ну, він через оцю сторону їхав, бо там же ж лохина посаджена. Назад не знаю, може понад забором, поміж лохиною і забором отуди брав. А як він виїжджав назад, Вов? Понад лохиною і забором? Отам, да? Ну, я так щось і подумала, що думаю, якраз отсюда, якщо їхати, то прямо. Трошки єдине, що потовк, це оцю, як її звати, юку. Ну, то нічого смертельного. Так що вон грядочка наша. Все, п'ятнадцяте жовтня, грядка під цибулю і чесник готова. Тепер треба тикати. Поки земля отака, як пух, пух-пух. Стаєш і прям, ой, провалюєшся. Пух-пух. Сьогодні вже нуль був вранці. Що буде далі, невідомо. Да? Що садить, кажу, пора, часник і цибулю, бо сьогодні вже нуль був.
Нічого, на цьому тижні, я думаю, посадимо. Сьогодні що у нас, середа? Да, середа. Отут так і буде дорожка. Вона якраз виходить на, на буду до графа. Так що тут дорожка так і залишиться. Ну, а далі де що садитиметься, то вже на наступний рік буде міркуватися, де що садитиметься. Все. Тепер можна йти в хату займатися вечерею. А головне, що грядка зроблена.